Всім привіт! Хочу вам показати подаруночки, які ми отримали на нашій річній конференції «Нам було рік». І в перший день на Gold Day, де були запрошені золоті директори та вищі, нам подарували ось такий прекрасний пакет, а в нього дуже багато подаруночок. Перше, що дуже цінне для мене, це ось така привітальна відкриточка від компанії. Привітали нас всі наші заводи, ну більшість наших, навіть не більшість, просто три заводи і наша дорога компанія. Привітала ось такою листівочкою, можете собі призупинити відео і переглянути текст. От. Потім покажу те, що дуже сильно люблю, це наші парфуми, дуже крутезні парфуми. Так, вони запаковані. Так, вони запаковані, і я не взяла, щоб вам розпакувати, щоб показати. Секундочку. Зараз я вам розпакую і покажу. Почекайте маленьку секундочку. Ось так розпакую вам. Хочу, щоб ви побачили ці гарні парфуми, тому що вони мега класні, вони мега круті і вони дуже стійкі. Ось такий аромат вже на цілу хату. Ось такий парфумчик Roach від бренду Талія заводу. Дуже класний, вообще обалденний. Зараз буду пробувати його аромат. Ну і таке милко. Дуже класний аромат, неймовірний подарунок. Дякую тобі, Livesta, за те, що ти наш так своїх лідерів балуєш. Це парфумчик. Далі у нас були ось таке від фірми Бебак. Серадіп. Це є кремчик. І ось такий кремчик Бебак нічний, здається, нічні пептиди. Ось такий нічний крем. Зараз я подивлюся, що це таке точніше є. Це є Бебак формула. Тут української немає, тільки турецька. Ось такі два засоби. Точно ще не скажу, що, потім розповім вам сторіс. Ось такий сонцезахисний кремчик, малесенький пробничок. Ним можна користуватися від нуля і вище. Дуже класний. Я колись його мала, мені він дуже сподобався, в нього класний дуже аромат. Ой, Такий дуже-дуже ніжний, дуже ніжний, такий захищаючий кремчик. Так, таке молочко. Дуже гарненьке, гарненький, ніжний аромат. Також ось такі парфумчики, вони в скорому часі війдуть нам в каталог. Вони теж запаковані ось такою клійоночкою. Ось такою клійоночкою. Де тут сводч, щоб здерти? Зараз, секундочку, не бачу. Ну, одним словом, не буду розпаковувати. Ось такий він запакований. З такою плівочкою ви розпаковуєте такий дезодорантик. Дуже класний, будемо пробувати, будемо тестити. Вони скоро будуть в нашому каталозі. Також така косметичка крутезна. В косметичці лаки. Потім така блиск для губ номер 1, я його маю, користуюся, дуже задоволена. Він не є липкий, не має липкості і дуже гарно зволожує губи. Всі пробники всього, що можна. Від Alixavien такий комплімент, подаруночок. Можна тепер давати тестити моїм консультантам. Розумію, що тут є тональні основи, праймер, мабуть, хайлайтери. Ось такі якби подаруночки в перший день на Gold Day. Прекрасні. І другий день подаруночки були ось така парасолька, але дуже вразило мене ось ця така візитівка до цієї парасольки. Тут сказано, що ми не можемо захистити тебе від усіх життєвих негараздів, але принаймні від дощу точно вбережемо. Твоя Livesta. Мега круте, то просто я дуже в захопленні з такого побажання. Ну і тут така зручна парасолечка з емблемою Livesta. Я просто неймовірно в захопленні в моєму улюбленому кольорі, такому насиченому рожево-малиновому. І головне, що її можна носити в сумочці. Це дуже зручний такий варіант. Дуже задоволена, що в нас тепер такі парасольки. Я буду її з задоволенням з собою завжди носити, коли дощик. І ось це аж новий каталог, який почне діяти з 10 липня. З 10 липня це тоді, коли я в перший раз закрила статус директора. Перший, саме перший свій раз на статусі директора, тобто я скоро буду рівно рік, як вийшла на статус директора. Ну і зараз я на статусі вже золотого директора. І ось такий каталог вже буде в липні до серпня діяти, і ви можете собі переглянути, тут докріплю до відео, цей каталог переглядайте. І такий на останній сторіночці відкриваю вам секрет, що буде лише за 49 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Ось така Масочка для волосся. Я вже показувала, який ефект вона робить, неймовірно крутезний. Теж переглядайте, вам прикріплю це відео і замовляйте також собі масочку. Тому ось такі компліменти нам зробила моя дорога компанія. Дуже задоволена, дуже рада, що ось такі дорогі вишукані подарунки ми могли отримувати на наш рік нашої компанії на річній конференції. Всі, хто хоче до мене в команду, реєструйтеся, з задоволенням вам допоможу вийти на рівень, який ви хочете. Всім до зустрічі! Пока-пока!